КІТ каже.
Любий, малий мріє Макфлурі, а я хочу кофе.
Як казав мій дід, не жили багато, нехуй начинать.
Та блін, зараз почне.
І так взяли кредит на чайник, а ти зі своїми запросами.
Ну поїсти ж треба.
При дорозі дуже багато бебриків бачу. Зараз поснідаємо.
У малого ж день народження, пам'ятаєш?
Та що знову? В той рік день народження, в цей рік день народження, подарунки, да скільки можна? Спочатку була флешка на 4 гігабайта, потім айфон з двома антенами. Но про годовий запас кетчупа я і зовсім мовчу. Замість Дойче і Габбана мені і так приходиться скуплятися в Формені по знижках. Вийшов 16-й iPhone Pro Max, а я й досі з 15-м як дурко ходжу. Ви що собі думаєте, я що, якийсь термінатор, чи там залізна людина? Чи ти думаєш, прикольно кататись на стокових танках World of Tanks?
Та я не думала, що тобі так сильно болить.
Справжньому чоловіку в цьому світі важко.
Бать, тебе що, і антен нема в айфоні?
Та я ж кажу, стара модель, синку. Мене вже на роботі всі сміються з мене, кажуть, ти все вдом, все вдом, а про себе коли подумаєш, а?
Ну хочеш, я кредит на себе візьму, купимо тобі той айфон.
Я вже думав, ти й не спитаєш.
Значить так, піду працювати денну зміну.
Синку, тільки вденно ти не зможеш заробити мені на нові рейбани. Є ще нічні зміни, сторожем.
Да мені все рівно, аби ти був щасливий.
Тоді хірач без перекурів і обідів швидко.
Так що ж я втрачаю час, я буду бігти.
Постій, можеш ще воровати.